Це тому, що ви теж отримуєте провізіон комісію, коли за вашими посиланнями переходять і оформляють страховку через вас, конкурентів прибираєте. Вітаю вас, Вікторія Вініченко. Так, це правда. На партнерських програмах я заробляю тисячі євро, і всіх студентів я теж цьому навчаю. Але це з категорії про чесний та прозорий заробіток. А саме, наприклад, С24 або різні види страхування, якими я користуюсь, це ті, які я сам там взяв. І якщо там існує опція партнерської програми, ну, треба бути лохом, щоб нею не користуватись по можливості, коли даєте рекомендацію. Але я вам більше того скажу, вона є і на Амазоні, і на eBay, і на AliExpress, і в MediaMarkt, і в Saturn, і в Дугласі. Майже в кожній адекватній компанії є партнерська програма. І в цьому нічого такого немає. Що стосується категорії, чому потрібно тікати від фінансових консультантів, саме важливо це розуміти українською, це написано, тому що дуже багато українців пішли на навчання, щоб стати фінансовими консультантами, і ви знаєте про більшість цих навчань, і так далі, і так далі. І то, що вас готують до екзамену ІХК і так далі, це все чепуха. Проблема в тому, що ці фінансові консультанти лізуть в категорії, де в них немає ні освіти, ні сертифікації, ні акредитації, ні досвіду, ні знань. Мені останні дні попадаються люди, які називають себе фінансовими консультантами, і вони консультують, як все, що працює по бізнесу в Німеччині. Та ви, сука, тут 2 дня без тижня і вже як в Німеччині підприємництво працює, ну клоуни. І, відповідно, потім в людей починаються проблеми. Наприклад, подружка Соломії з таких, типу, особистих історій, теж пішла вчитись на фінансового консультанта. Їй там старший фінансовий консультант сказала: реєструєш Gewerbe, в Джобцентр повідомляти не потрібно, поки ти не почнеш заробляти. Ну, це бредятина, в людини почались проблеми з Джобцентром, вони некомпетентні. А слово фінансовий консультант може люба собака використовувати. От любий алкоголік вийде, я фінансовий консультант. Все, це не регламентовано. І це ніким не підтверджується і так далі, і так далі. Тому це просто, ну, ризик, ризик. Можливо, якісь 1-2% є адекватних людей, які є фінансовими консультантами. Але сумнівно. Вот і все.